Дорогі друзі, тридцять вісім років тому було весілля в мене з найкращою дівчинкою в світі. Жодного дня з цих, хотів сказати довгих, але вони не довгі, бо коли ти людина щаслива, вони просто дуже пролітають. За ці тридцять вісім років я жодного дня не пошкодував про це. Але з чотирнадцятого року ми живемо в іншому світі. А з двадцять четвертого лютого цього року ситуація взагалі змінилася. Змінилося святкування, змінилися подарунки. Кожен день, кожен рік я намагався вгадувати, знайти те, що Марина хоче найбільше. Мені щось здалося, що після наших поїздок по всій Європі, коли ми знаходили для Збройних сил того, що вони найбільше потребують, я бачив, як Марина дивилася на вантажівки, я бачив, як вона переживає, що зараз ми не можемо налагодити ту високу швидкість, як ці вантажівки привезти в Україну. І мені здалося, що це найкращий подарунок, це цей причіп, цей лафет. Ми взяли в друзів, е, тягач, і це прискорить виконання нашої з тобою мрії щодо забезпечення вантажівками Збройних сил.
Як завжди, ти вгадав. Я тобі дуже вдячна за цю платформу, яка а, мені сьогодні конче потрібна. <laughs> Тому я тобі дякую, вітаю тебе з нашою черговою річницею нашого весілля і дякую за тобі за такий правильний і своєчасний подарунок.